Зараз про роботу так нашої держави, про уряд у тому числі. Він відтермінував одне з нововведень щодо виплат внутрішньо переміщеним особам. Змін, зміни ці, я нагадаю, мали набути чинності з першого серпня і стосувались осіб, які вперше звертаються за допомогою. І згідно з цими змінами подавати документи для набуття статусу внутрішньо переміщеної особи потрібно буде лише одному члену родини, а не кожному окремо. Однак діяти ця новація почне з першого листопада. Про це повідомили у Мінреінтеграції.
Водночас уряд продовжив виплату допомоги внутрішньо переміщеним особам з першого серпня ще щонайменше на шість місяців до кінця поточного року. Однак виплати припиняються для осіб, які понад тридцять днів знаходяться за кордоном без підстав або ж повернулися в місця постійного проживання. Припиниться фінансова підтримка і для засуджених за колабораціонізм осіб або для позбавлених волі, так само за іншими статтями.
Зараз Ірину Верещук доєднуємо до ефіру. Це віце-прем'єр-міністрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Наші вітання вам, пані Ірино.
Вітаю.
Для початку з того, що ми почали перед тим, як до блоку діяльності уряду перейти, чому відтерміноване це нововведення щодо виплат внутрішньо переміщеним особам до першого листопада? Роз'ясніть, будь ласка.
Готується технічна частина. Хочеться, щоб те, що є нововведенням, працювало відразу добре. А відтак, до першого листопада Міністерство соціальної політики має напрацювати саме механізм, як зробити так, щоб люди не змушені були знову йти і знову там реєструватись, а могли через Дію зробити все, щоб швидко отримати виплати.
Щодо ось цих категорій, про які ми теж тут згадували, вже перераховували, це е, скасування виплат, ну, наприклад, для, для тих, хто е, понад місяць перебуває за кордоном, там інші теж були, насправді, категорії е, перераховані. Спираючись на що е, ось цей підхід, ось це рішення приймалося е, урядом?
Дивіться, у нас є два і шість мільйона внутрішньо переміщених осіб, які отримують виплати щомісяця. Для виплат у нас у двадцять другому році було виділено п'ятдесят сім мільярдів гривень, а у двадцять третьому році, за прогнозами, потрібно знайти сімдесят два мільярди гривень. Це друга за величиною програма фінансування з державного бюджету. Перша – це велика програма, це Сили безпеки і оборони, так, це все йде на наш, на наше, на нашу армію, на наше військо. А інша програма – це, власне, виплати для В П О. І очевидно, що нам потрібно було навести порядок у цій програмі. Порядок передбачає наступне, що якщо людина За визначенням не є внутрішньо переміщеною особою, до прикладу, повернулася до своєї домівки і живе удома. Вона не є переміщена особа, а відтак не має права на виплати. Або поїхала за кордон. Не на навчання, не тимчасово, не е, у супроводі людини, яка хворіє, а жити. Так, живе там більше місяця і претендує на допомогу від наших європейських друзів та партнерів. Це означає, що вона не є внутрішньо переміщеною особою і тому теж не має права на виплати. Ось про що ця постанова.
Скажіть, а оце зростання на шістнадцять мільярдів гривень е, грошей, так, потрібних на виплати для внутрішньо переміщених осіб, воно пов'язане з тим, що людей, які потребують цих виплат, е, збільшиться кількість, чи самі виплати збільшаться, чи це похибка на інфляцію?
Ні, це кількість внутрішньо переміщених осіб, які почали у двадцять третьому році реєструватись і претендувати на виплати за лекалами двадцять другого року. Було дійсно е, чимало помилок у системі, так, і ми їх виправляли. Можливо, ви пам'ятаєте, так, до нас дзвонили п'ятнадцять сорок вісім, і таких людей, кому ми допомогли виправити помилки і отримати виплати, назбиралося більше ста тисяч. І тому от таким чином зараз склалася ситуація. Потрібно впорядкувати все, щоб працювало як годинник.
Угу.
Ем, коли йдеться про кількість людей, які претендуватимуть на цю допомогу і, ну, скажімо, алгоритм е, обрахування або оцінки, я розумію, що це досить складно, неможливо просто кожного порахувати, в, тим більше в поточній ситуації, але в цілому, чи, чи розуміє уряд, чи розуміє держава, з, е, з якою кількістю людей е, матиме справу?
Так, це два і шість мільйона. Ми розуміємо, що плюс-мінус це можуть бути декілька десятків тисяч, можливо, до сотні тисяч, але люди їдуть. Ми займаємося евакуацією, я бачу щодня, коли нова кількість людей стає внутрішньо переміщеними особами, щоб вистачило коштів, щоб ми розуміли, кому ми допомагаємо. Саме тому ми маємо зараз визначити пріоритетність. Якщо ви читали постанову, ви, напевно, бачили, що з першого вересня ті, хто купили майно, до прикладу, автівку, так, яка не старша п'яти років, або придбали будинок у власність, або квартиру, не набули, а саме придбали. Тобто у вас є гроші на квартиру, на будинок, на нову автівку. То очевидно, що ви, напевно, не настільки потребуєте тих двох тисяч від держави, як, до прикладу, сорок відсотків з числа внутрішньо переміщених осіб, які кажуть, і соціологія це підтверджує, що вони живуть лише на кошти, які виділяє держава. Нам треба попросту справедливо розподілити кошти, які є.
Скажіть, а місцеві і регіональні влади в плані підтримки внутрішньо переміщених осіб і ті влади, які на території яких міста, містечка, населені пункти повертаються під наш контроль, так, завдяки контрнаступальним діям Збройних сил України. Це питання яким чином обговорювали, зокрема, у неділю, так, коли у Прикарпатті відбувався цей конгрес місцевих і регіональних влад? Чи там акцент все ж таки був на підготовці до опалювального сезону і ракетних обстрілів Росії?
І дивіться, було декілька акцентів. Дійсно, підготовка до опалювального сезону був один пріоритет. Ще один пріоритет – це виконання місцевих і державних бюджетів, де серед іншого наші місцеві громади задавали питання і отримали ствердну відповідь щодо допомоги у разі такої потреби, так, на деокупованих територіях, на територіях, які зараз щоденно обстрілюються, це Херсонщина, Харківщина, Запоріжжя. Якщо буде така потреба, чи зможе уряд допомогти і вирівняти ситуацію? Бо ми розуміємо, що, до прикладу, на, у самому Харкові живе близько півмільйона внутрішньо переміщених осіб, і це теж додаткові видатки, так, це лягає на місцевий бюджет. А отже, вони отримали ствердну відповідь від уряду і від нас, як від урядовців. Ми будемо допомагати, і дотації вирівнювання також будуть надходити в ці регіони.
Щодо е, верифікації тих людей, які є при потребі, які е, ну, фактично узалежнені від державної допомоги в, в силу різних причин, е, розуміємо, що це був такий виклик для держави і до великого вторгнення. Чи змінився, чи змінився підхід в цьому і е, як зараз виглядає стан справ щодо, щодо того, чи дійсно людина потребує, чи вона тільки вважає, що потребує, а насправді ну, могла би де-інде взяти?
Дійсно, от, ну, особисто моя позиція є наступною. Я вважаю, що ці кошти, які держава виділила і ми виплатили нашим людям, внутрішньо переміщеним особам, вони пішли в економіку України. Люди їх не вивезли в офшори і не купували собі за них вілли. Люди їх використали на хліб, на ліки, на одяг, на першу необхідність, так? А найбільше використали, щоб заплатити оренду житла, яке вони винаймають, втративши своє в Маріуполі, втративши в інших територіальних громадах. А отже, ми розуміємо з одного боку, що потрібно підтримувати наших людей і надалі. Але з іншого боку, ми також усвідомлюємо, що ліміт так бюджету не безмежний. І нам, очевидно, треба знаходити шляхи до більш справедливого розподілу. Якщо, до прикладу, внутрішньо переміщена особа, до речі, можна бути внутрішньо переміщеною особою, але не отримувати виплат. І це також є. Бо якщо у нас зареєстровано майже п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб, а виплати отримує лише два і шість мільйона, то ми розуміємо, що решта так людей не претендують на виплати. Отже, якщо з тих два і шість мільйона Є люди, у яких, до прикладу, зарплата, а є такі, так, чи нотаріус, чи суддя і інші високооплачувані, так, посади. Люди отримують, до прикладу, п'ятдесят і більше тисяч заробітної плати, то, очевидно, мама з трьома дітьми, так, або маломобільний, людина з інвалідністю, які виїхали і живуть в ем ка пе, держава має прийти до них і допомогти їм якомога більше. А ті, хто може собі дозволити, до, до прикладу, купити автівку дорогу, автівку нову або до п'яти років, ну то очевидно, що вони би мали розуміти, що дві тисячі гривень більше потрібні мамі з трьома дітками.
Пані Ірино, стосовно евакуації, чи можемо ми сьогодні зрозуміти, наскільки виконана вона у прифронтових населених пунктах і примусова евакуація у тому числі, особливо дітей?
Вона триває, наприклад, на Донеччині, так, ми постійно моніторимо ситуацію. Зараз більш-менш ситуація ввійшла в конструктивне русло. Нам сигналізують, до прикладу, на Донеччині, що люди, розуміючи уже всю небезпеку, так, і е, швидко йдуть на те, щоб виїхати і вивезти своїх дітей, але також спостерігаємо тенденцію, коли люди повертаються до своїх домівок, і тут уже питання до місцевої влади. Якщо стоїть заборона на в'їзд, то чоловіки чи жінки з дітьми в'їхати в такі населені пункти не можуть. Це дуже важливо, і я хочу, щоб всі почули, коли приймаєте рішення, треба перевірити, чи ваш населений пункт дозволено на в'їзд. Якщо не дозволено, вибачте, але безпека життя ваших дітей і вас самих – це пріоритет для нас.
Дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була на прямому відеозв'язку. Спасибі.